Харе Крішна, подільчани, 16 січня, знаходжуся біля так званого автовокзалу чи автостанції. Бачимо, зараз немає автобусів, він порожній, тож є час запитати. Доброго дня.
Доброго.
А можна вас запитати, а на Кодиму є?
На Кодиму немає у нас направлення.
Сполучення немає сполучення.
Сполучення немає.
Тобто на Саврань немає і на Кодиму немає сполучення.
Так, немає.
Може ще на Кодиму, ще кудись може.
Що?
Можливо, ще кудись немає.
Ну куди ви?
На Окни, на Ананьїв.
На Окна є, на Ананьїв є.
Є там, да, Любашівку
На Любашівку немає.
також немає, так.
Немає, да.
Куди ще може бути ще? Ну, певно, все. На Балту є, я зрозуміло.
Так, є, да.
Дякую. До речі, щойно було багато людей, я їх не зафільмував, тому що ну, не знав, що вони будуть не проти. Ось, але тут зараз ми бачимо скільки сидінь. Давайте порахуємо. 3, 6, 9. 9, уявіть собі, автостанція з 9 сидіннями для пасажирів, ну, для очікуючих автобуса у місті Подільську. Це центр району Подільщини. Тобто це Подільщина, районний центр. І зробили таким чином, це саме Гончаренко і Порошенко, коли були при владі з 14 року по 19. Тобто вони зробили цю децентралізацію, зробили Подільськ районним центром, де тут є дійсно є там МРЕО, ТС, як раніше називалося МРЕО, там вокзал залізничний, лікарня більш обладнана, паспортний стіл, авір, тобто такі потужні галузі, які люди завжди потребують. Ось. І Порошенко з Гончаренко зробили Подільськ районним центром. Але що ми почули, на Кодиму це приблизно 45 кілометрів, маршруту немає. І там же ж вздовж дороги, там же села різні, не тільки Кодима місто, там же ж різні села. Потім на Саврань 95 кілометрів або 90, не пам'ятаю, на Саврань сполучення немає. Там дуже багато сел по дорозі, там і Піщанка, нам багато, не буду зараз перелічувати. Тобто вони центр зробили, Подільськ зробили районним центром, а людям умов не надали. І це не лише зараз. Наприклад, на Саврань сполучення зникло ще на початку війни, тобто 4 роки нема вже цього сполучення. Я певний, так само на Кодиму, так само немає вже стільки років. Тобто Гончаренко з Порошенком зробили децентралізацію, зробили Подільськ районним центром, А інші не села навіть, а міста, як Саврань, Кодима, там, ну, це міста, вони залишили без умов. А там же студенти рушають до Подільська на навчання, також люди різного віку, там, похилого віку, поважного, люди з обмеженими можливостями тощо. Паспортний стіл треба поїхати отримати посвідчення водійське, МРЕО, ТСЦ, або на залізничний вокзал треба поїхати, там у них немає вокзалу, або ані Саврані, ну, Кодимі є, Саврані немає. От. Потім лікарня там більш обладнана, більш фахова, розумієте? І вони людей кинули на призволяще. І головне також, ну, студенти, тому що вони ж студенти кожного тижня їздять на навчання. І якщо в Саврані це буде 90 кілометрів, уявіть собі, скільки коштує таксі. Уявіть собі. І як діти будуть навчатися, студенти, які не роблять, не заробляють.
Утром мы покормим.
Ось вона діяльність Гончаренка. Хай він краще оце волає з трибуни Верховної Ради, що він зробив або що у нього коїться на його окрузі, і чому він його кинув і не допомагає тим людям, які або його обирали, або не обирали, але вимушені зараз його терпіти. Ось і все, друзі. Думайте про це. Навмисно зробили децентралізацію, Подільськ центром районним зробили, а умов не надали. Люди зараз без автобусів. То що автовокзал, уявіть собі, автовокзал, точніше, автостанція, яка має 9 місць. Має, уявляєте? Тобто тут люди постійно пересуваються, там Балта, Ананьїв, Окни, якщо це районний центр, до вокзалу, до лікарні, то є двіж. Усього 9 місць. Ось так, <laughs> блін. Тому хай Гончаренко краще не валає, а зверніть увагу на свій округ, а потім там когось там спонукає, або підштовхує, або там дає ляпаса умовного президенту. Ти сам зроби свій округ цукеркою, а потім надавай приклад свій округ. А ти у себе на окрузі нічого не зробив, а лише критикуєш. Гидота, Харі Крішна.